На Майдан Незалежності у супроводі Національної гвардії Міністерства оборони України виноситься Державний прапор України.
Війна проти зовнішньої агресії. За Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. З Днем Незалежності вас, друзі!
За встановленою традицією парад військ. До трибуни наближаються наймолодші учасники параду – ліцеїсти Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Саме у цьому навчальному закладі
Михайло Забродський,
на Майдані офіцери Національного університету оборони України імені Івана Черняховського.
генерал-майор Олексій Котов.
Очолює парадний батальйон заступник начальника академії, капітан другого рангу Євген Олшевський.
Телекомунікацій, який забезпечує підготовку фахівців зв'язку для Збройних сил та інших військових формувань України. Бригада охорони громадського порядку. На бойовому рахунку частини тисячі попереджених правопорушень, за кожним з яких врятовані життя, збережений спокій громадян та добробут країни.
тридцять п'ять тисяч рятівників, ректор університету, генерал-лейтенант служби цивільного захисту Володимир Садовий.
Учасник антитерористичної операції
Сходження пішої колони і вже за мить парад продовжить військова техніка.
на сході України. Веде групу заступник командира полку президента України з озброєння підполковник Олег Кисіль. На Хрещатику нові сучасні зразки строю український бронеавтомобіль «Кугуар», який забезпечує транспортування.
Гордість харківських машинобудівників, ракетна бригада сухопутних військ. Цей комплекс пускові установки зенітного ракетного комплексу.
І, звичайно, найближчим часом вона вже, вже направляється в зону АТО. І, відповідно, для того, щоб забезпечити мир і спокій на території Донбасу, для того, щоб всі ті, хто зараз не має можливості вийти так, як мають можливості в Києві, щоб звільнити ці землі від терористів, щоб зробити все від нас можливе і неможливе, щоб це сталося якомога скоріше.